Всім привіт! І сьогодні в нас розпаковка замовлення, яке я сама склала. Шоп я не хочу відкривати, я просто хочу ось так от, типу відкрити, щоб вам показати, яке було б в мене запаковка як.
머리 위에 spotlight 저기 잘난 척하는 걸레들과는 전혀 달라. 번쩍을 뻥뻥하는 멍청이들 덕에 뻥뻥이 몸이 뜨거워.
Приступимо.
Identity 남도 알 수 없어.
Таке саме замовлення. Прочитати я закрию тут свої
모델은 아인슈타인 창의력에 빛이 나. 남다른 색 억만 달러 내도 내 시간을 사기 부족해.
Обычный
Baby 너와 나는 너무
Ось це давайте просто так відкриємо. Давайте я зараз вам достану, що ми замовили.
Baby 너와 나는 너무 달라. 나를 원한다면 붙어 follow. 흔치 않은 꿈 특별한
На карті є дефект. Я думаю, вам видно. Тут дві карти. Ще одна ось така. Така дуже гарна. Я не знаю, чи це голова, чи це Рома, мені просто це дуже гарно. Тепер йдемо до подаруночку. Я думаю, ви зараз
If you want me, if you want me, if you want me, bring it to me.
Я думаю, ви його можете видно. Ось такий подарунок. Тут у нас такий типу полароїдик з просто роздруківка.
그럴듯한 말들은 하나도 안 설레서 미안해.
Давайте я це переберу. Нехай буде.
너 같은 남자들은
Так, дістаємо карточку. Я достану, щоб потім побачити.
Baby 너와 나는 너무 나를 원한다면 배워 manners.
Ось така групова.
I just wanna love 당연한 rules. I'm not your girlfriend.
І ще одна ось така.
Baby 너와 나는 너무 달라. 나를 원한다면 붙어 follow. 흔치 않은 꿈 특별한 love. I'm not your girlfriend. Yeah, 달라 나는 난 달라.
Наклейка. Штука. Made for you.
If you want it, if you want it, if you want it, bring it to me, If you want me, if you want me, if you want me, bring it to me,
Анастасія. Так, все, зараз я все складу. Я все назад склала. Вибачте за посторонні звуки. Просто сидять в моїй комнаті два гостя. Я прикріпила. Зараз прикріплю сюди Хьонджина. Я думаю, ось таку штучку приклеїти сюди на Хьон.
멋대로 생각하지 마.
Так.
맘대로 날 대하지
Ой, трошки нерівно. Не відволікайся. Зараз я прикріплю і до вас повернусь. Все, я це зробила, я це закрила. І зараз думаю, що може щось покласти. Коротше, у мене є ось такі плюшки
If you want it,
з Чон Сойон.
bring it to
З Чонсу. Зараз я розкладу і вам їх покажу. Коротше, я поміняла оце от сюди. Коротше, я не знаю, чи вам видно, ось такі плюшки у нас всі. Ой, чуть я перевернута, о боже, штатив трошки падає. Я знімаю на штатив, ніхто не знає. Ось таке я думаю вибрати. Давайте ось цю, нехай буде. Ось таку плюшку ми вибрали. Зараз я її прикріплю от сюди, шоньки. Я вже дістаю скотч. Ой. Трошки не. О, все. Я тепер клею. Я клею на стіл, а де мій ножик? А, ось. Ось цей ножичок. До речі, я, можливо, подумаю над відкриттям власного шопу. Хоча це не замовлення, я не знаю. Для того, щоб відкрити свій шоп, я думаю, що купити декоративний скотч, тому що в мене немає. І думаю, антисептик. Ну, ще багато наявності треба. Зараз почекайте, мені просто дефект. Мені боляче це робити, це дорога для мене штука з часу. Ну, і воно пішло мені на користь. Ось таке замовлення у нас вийшло. Ось тут, якби це було настояще замовлення, я б тут ще написала адреса, куди треба відсилати. Ну і таке. Ось така.
사람처럼 뻔했다. 굶주린 사자처럼 너는 날 너무 원했다.
А тут через
손짓과 건넨 말 넌 세상 제일
Хто не бачив, то коротше, в мене дуже багато чого класного. В другому відео я вам обіцяю, що будуть всі штуки, тут всі плюшки там. Ну і отаке. На цьому все. Всім па-па, всіх цьом-цьом. Чекайте на нові відео. Чекаю ваших підписок та лайків. І на цьому все. Цьом-цьом!